Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви як завжди на каналі Mini Farmer. В цьому відео ми не будемо показувати, як ми щось робимо, щось таке. Е, Будемо показувати цифри і скільки можна заробити з одної машини дров.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Показую особисто на своєму досвіді.
По дровах трошки досвід є, тому що як не як займались не в самих маленьких масштабах.
Є не одне відео вже на каналі, можете подивитися. Невеличке да, відео до двадцяти хвилин. Там є від початку до кінця, як все це проходить, весь процес.
Так, а зараз самий цікавий момент в цьому відео. Скільки заробляю з одної машини дров? Вот. Будемо рахувати тільки затрати. Получається, у вас є ділянка. Вот, і треба її вирізати. Перше, купляємо е, бензин. Вот. І на одну машину йде п'ять-сім літрів бензину. Ну, е, дивлячись, яка ділянка, бо зараз ми трошки вже, ну, примудрились, косимо косою. Е, раніше пилками це все е, скошували, <laughs> можна сказати, зрізали ці кущі. То йшло трошки більше. Цепи дуже рвалися. Ну, п'ять-сім літрів бензину це зараз буде коштувати, ну так приблизно, будемо більше ціну, триста-п'ятсот гривень. Ось. Це перше. Купили ми бензин, от, масло на цеп, ну, пилку. Перероб ми купляємо, от купили ми, виходить, сто гривень дали за двадцять літрів. От. Ну, так, це там менше може, але будемо так вважати. двадцять гривень. От. Там де треба розпалити вогонь, там пуляли, ну це таке, так, йде там, воно тут туди, тут сюди. Так, далі треба масло мішати з бензином. Вот. Це у нас сто гривень. Ну, виходить, пляшечка коштує триста гривень, дуже дешеве не беремо. Вот, приблизно хай сто гривень. Ну, це так. Плюс-мінус, там пару гривень ролі не грає. Е, так, поточити цепи. Вот, ну хай два рази. Ну, шістдесят гривень буде там. Вот, на машину хватить. Там дві пилки, наприклад. Одну пилку поточити, ну треба буде і другі. Вот. За це. Ну, виходить, ми вже стаємо різати з гострими цепами, а потім при роботі вони тупляться і ще раз треба поточити ту і ту. Вот. Ну, якщо так считати, то чотири рази, ще як на початку і ще. Ну, та я не считав вже, то воно так де. Е, так, це шістдесят гривень. Далі було у нас шість робочих по чотириста гривень в день. Це щоб машина нарізалася, так було. Це дві тисячі чотириста гривень. Це от, щоб нарізати, це робота коштувала, щоб машину нарізати. Вот. Потім погрузка машини ще доплачу по чотири, е, то есть чотириста гривень за все, за погрузку. Вот.
Бо ми зараз, виходить, ріжемо, я ріжу і ще з одним. Ну, то якби ми це все ра- самі робимо. Вот. Потім доставка, наймаємо машину, зіла наймаємо. От у нас є вже дядь, дядько Ваня є, нас возить. Завжди на дзвоночку, тільки позвонив, вже є. <laughs> Хороший дядько. Так. Доставка по районі, ну, це д- по місті, тисяча сто гривень. Ось. Е, Це виходить у нас чотири тисячі п'ятсот гривень. Е, Це тільки затрати виходять. Е, Далі беремо. Е, Це що виходить, нам нарізати машину дров і доставити чотири тисячі п'ятсот гривень. Так. Ціна її машини у нас шість тисяч гривень. Тому віднімаємо шість мінус чотири тисячі п'ятсот. От півтора тисячі гривень. Отак. Це з одної машини дров. Це, ну, в доларах тридцять сім доларів п'ятдесят центів. Ну, це таке. Вот. Ну, бувало, що і виходило п'ятдесят доларів. Якщо далі везли, там накидали чуть е, за доставку. Ну, і виходило п'ятдесят доларів. Бувало, що і чуть менше, там може тридцять там, з копійками. Ну, це таке, це як, як яка машина каже. Ну, в середньому, от, ну, сорок доларів з машини. Вот. Вот так. От таким цікаво займатися, просто навіть не раді того, що, ну, і треба заробляти також, бо треба і гроші. Да. Е, просто цікаво займатися, бо я так люблю. Туди-сюди, та, там поламалось, те, там треба те завести, то, ну, таке цілий день ганяєш, це все робиш. Вот. Даже я кажу, є відео на каналі, в описі оставлю ссылку на відео, переходьте, дивіться, там двадцять хвилин, воно, звісно, довгеньке, але думаю, буде цікаво, сподобається. Можливо, буде хтось писати в коментарях, де такі цифри взяв. Ну, якби, можливо, там щось комусь не понравилось з цифрами, десь дешевше, десь дорожче. Але цифри реальні, ну, якби, считаю так, як воно є. Вот. Ми ріжемо в садку, який був ще при колгоспі. <clears throat> Ось там, виходить, все заросло воно. Е, За ним ніхто зараз не дивиться, так як цей. Його викопали, той садок. Ну, якби, ну, е, ну, я попросив, нам дозволили там різати дрова. Ось. Е, Ми вирізаємо територію, гілля спалюємо, так як немає можливості бити на щіпу, немає чим. Ну, було так набагато би вигідніше. Тому ми зачищаємо, спалюємо, а найкраще відбираємо. Це у нас породи є такі: вишня, черешня, яблуня, е- верба, осика. От. Це таких п'ять, ну там майже те все в садку там росте. Друзі, дякую за перегляд відео. Тому обов'язково ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, не забувайте. І чекайте нових відео. Всім до зустрічі. Слава Україні!